Вітаю, друзі! Давайте подивимось одруження шамана з Катериною Мізуліною. Два дивних персонажі на службі у Кремля. Що то за брак між ними стався? Що нам покажуть карти? А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Подивимось. Ну, карти вказують на демонстрацію ілюзій, закоханості та почуттів, коли персонажі принесли себе в жертву, а дно колоди по тузу жезлів та четвірці мечів означає, що його прутик відпочиває, ну тобто відсутня пристрасть, закриті позиції, скриті мотиви цього браку, на взаємовигідних умовах, через авторитетну людину у владі загроза втрати роботи статусу і що призводить до емоційного розчарування. Ну, щось закручений сюжет. Давайте розбиратися. Сонце, демонстрація церемонії, знову під керівництвом авторитарного чоловіка, знову король, всі королі владні та пажок пентаклів між ними. Ймовірно, це і є шаман. Ніяких перспектив у цього браку немає за відсутності почуттів. І є хтось третій, є хтось третій в тіні по відлюднику. Брак безнадійний, самотність, позбавлені абсолютно почуттів, а між ними дружні стосунки. На цій карті шестірка пентаклів позаду є непримітний третій персонаж, чоловік. Вона тут ніби прикриття для нього.